Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. І відтепер знаєте Його обличчя, Його і бачили Його». Каже йому Филип: «Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить». Говорить йому Ісус: «Скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш: покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці, і Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, Він і творить свої діла. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через самі діла вірте. Воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить у мене, діла, які я роблю, робитиме. І він навіть більші від них чинитиме, бо я іду до Отця. І що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби був прославлений Отець у Сині. Якщо мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, я вам неодноразово пояснюю про те, що яким чином будується цикл літургійних читань. Що на будні дні є рік 1 і рік 2. Рік 2 – це парні роки, рік перший – непарні. В неділі маємо три цикли АБВ, і тому ці цикли постійно змінюються. Але є також читання, які припадають на літургійні спомини конкретних святих. І нещодавно ми з вами <clears throat> згадували літургійно апостолів саме Филипа, і буквально кілька днів тому читали цей самий текст. І отож я вам розповідаю, якби у вас з'явилося питання, чому нещодавно читався текст, і сьогодні він знову читається. Це відбувається саме тому, що протягом теперішнього літургійного року року першого, будніх днів, будніх читань, ми читаємо з вами ось ці читання. Натомість на літургійний спомин, який згадується на апостола Филипа, також читався цей самий текст. Ну і от відбуваються такі інколи повторення, але в цьому немає абсолютно нічого ані страшного, тому що ми можемо звернути увагу на інші аспекти цього ж самого читання, або, так як я зроблю сьогодні, можемо звернути більшу увагу на перше читання. Не відходячи ще від цього фрагменту Євангелія, хотілося би лише сказати, повторити ту саму думку, яку я казав всього-навсього кілька днів тому. Що є запорукою того, щоб отримати від Бога якісь прохання? Різноманітних прохань ми маємо нескінченну кількість. Це і ті самі прохання про мир, це і ті самі прохання про наших рідних, близьких, дорогих нам людей, за яких ми дуже сильно переживаємо, які зараз знаходяться на війні, які знаходяться на передовій. Зрозуміло, що після, наприклад, тих кадрів, які ви, можливо, вчора ввечері, вночі бачили, якщо бачили, воно з одного боку виглядає гарно, поки не розумію, що це не салют. Бахмут росіяни обстрілюють фосфорними снарядами. Жахлива річ абсолютно. Все небо горить, і це не салют, який не шкідливий нічим, <clears throat> крім лише гучних звуків. Натомість ці фосфорні обстріли страшні тим, що цей фосфор пропалює метал, бетон, і неможливо ніде сховатися від цього абсолютно. Так що, ну, це насправді жахлива річ, яка взагалі є, яка лише могла би бути. Зброя жахлива, страшна. І ясно, що коли ми дивимося на такі кадри, то, ну, от я коли побачив вчора вночі ці кадри, то перше, що Господи, збережи їх. Бо, ну, це страшно. І зрозуміло, що ми хочемо, щоб наша молитва була вислухана. Що нам принесуть наступних кілька днів, ми з вами не знаємо. Те, що щось там Пригожин, я думаю, ви теж це все бачили, чули, почав нарікати, що в них там боєприпасів немає, що вони виходять з Бахмута, але що цікаво, виходять вони вже не з Артемовська. Увійшли в Артемовськ, а виходять вже з Бахмута. Ну, але таке, подивимося, що це буде, тому що ворогу вірити не можна, ворог брехун, ворог робить те, що йому підказує його батько, володар брехні сатана, так що вірити особливо там немає кому і немає чому. Просто-напросто кожен з нас повинен робити те, що може робити.
Можемо волонтерити – волонтеримо. Ті, хто на передовій, вони воюють. Ми з вами в тилу, але також повинні включатися максимально в цю боротьбу. Повинні молитися, знаходити кожнісінький день час на те, щоб помолитися за наших військових, тому що так, і ось такі обстріли, і всі інші обстріли, і банально навіть хвороби. Ну, звісно, що казати там про якусь простуду порівняно з обстрілами фосфором, ну, але все-таки небезпеки є різні, і тому молитися, благати, просити потрібно. І саме про це й кажу, що Ісус каже, що все, що попросите, буде вам дано. Але спершу Він каже про передумову цього, що має бути. Спершу потрібно пізнати, хто такий Отець. Спершу потрібно пізнати, як це виконати Його волю. І насправді ця передумова є непростою, як відкрити, як пізнати, як розпізнати Божу волю. Не раз десь в якихось особистих розмовах чи там на вечірніх чаях люди питаються, а що таке Божа воля? Ну, в двох словах не скажеш. Я вчора досить пізно вже теж розмовляв з одним юнаком, який каже, що шукає Божої волі. Ну, я йому кажу, що якщо це Божа воля, то це одне, а якщо це твоя воля, твоя забаганка, твоє бачення, то це зовсім інше. І потрібно шукати саме не своє бачення, а Божу волю. В цьому є найбільша і дуже велика різниця. Щоб ми могли знаходити і шукати Божу волю, то подивімося саме на те, як вона проявляється в цих читаннях. Тому що те нас і відрізняє від всіх інших, від язичників, про яких буде сьогодні мова, те, що ми маємо об'явлення. Ми маємо старий заповіт, ми маємо новий заповіт, ми маємо слово, сказане до нас. І це слово дуже сильне, слово вимогливе, слово, яке пояснює насправді дуже багато яких різних речей. Подивімося, що в сьогоднішньому першому читанні апостоли звертаються до євреїв, потім, оскільки їх євреї не приймають, то апостоли звертаються з таким різким, гострим словом до своїх слухачів. Оскільки ж ви відкинули Його, Ісуса, і самі себе осуджуєте як недостойних вічного життя, то ось ми звертаємося до язичників. Бо ось так заповів нам Господь: поставив я тебе світлом язичників, щоб ти був для спасіння аж до краю землі. Чуючи це, язичники раділи і прославляли Господнє Слово. Дивіться, раз по раз також в якихось розмовах, ну, вже не раз згаданих вечірніх чаях, люди питаються, а звідки ми, як християни, знаємо, що істина за нами? Адже так думає абсолютно кожна релігія. Дуже хороше питання, на яке потрібно давати собі відповідь, на яке потрібно шукати відповідь, якою вона є. Що відрізняє нас, скажімо, від тих самих язичників?
Відмінностей є надзвичайно багато. Крім того, що ми думаємо, що наша віра правильна, і язичники думають, що їхня віра правильна, то можемо подивитися, ну, хоча б на те, як реалізується ця віра і на чому вона полягає. Є один жахливий фільм, оскільки він жахливий, це фільм жахів, то я навіть не буду його рекламувати. Шукачі чи поціновувачі цього жанру, я думаю, його вже і так дивилися або знають про нього. Стрічка розповідає про сучасне життя сучасних студентів, якщо не помиляюся, американських, які потрапляють в якусь скандинавську країну, здається, в Швецію, і зустрічаються там з язичниками. І це питання є дуже актуальним і дуже цікавим, саме тому, що от сьогодні навіть і в Україні люди кажуть, що ось потрібно відродити там стародавню віру. Ну і тут знову ж хочеться передати палкий привіт логіці і здоровому глузду, тому що ті боги, про яких кажуть ці люди, це не є українські боги. Це є ті язичницькі вірування, які принесли варяги, скандинави, вікінги, тоді, коли захоплювали Русь. Це скандинавські боги, а не українські. Ніякі вони не українські. Ну, це абсолютно нелогічно, ну і навіть якоюсь мірою теж смішно з цієї нелогічності. Але сьогодні в Україні ці культи поширюються, люди хочуть десь там використовувати якісь скандинавські назви, хочуть казати там про Вальгалу, хочуть казати про Валькірій, хочуть десь там з'являється якась атрибутика у формі рун, якихось там написів, сокир і так далі, і так далі. Ну і знову ж передаємо чергові вітаннячка і кажемо про те, що ніякі це не українські вірування. І коли кажуть, що наше стародавнє потрібно там дбати те, яке було наше, тому що от християнство – це не наша віра. Ну, де тут логіка, де тут сенс? Ну, християнство прийшло з Римської імперії, то тоді там Візантія була, попередньо прийшла через апостолів саме від євреїв, ну, а ці божки прийшли від варягів з півночі, ну, то з одного кінця світу, а то з іншого кінця світу. Ну, і казати, що то наше, а то не наше. Де тут логіка, де тут сенс? Немає. Ну, але що тут говорити про логіку? Так от, повертаюся знову ж до того самого кіна. А на чому полягали ті вірування? На чому полягало те язичництво? На людських жертвоприношеннях. На тому, щоб пити кров людей. На тому, щоб вбивати якусь жертву і завдяки цій жертві, щоб отримати якісь там няшки від того чи іншого божества. Так от і цей фільм жахів показує, яким чином це відбувається. І тоді можна сказати, що якийсь позитив може бути від такого страшного кіна, чи від такого страшного жанру взагалі, від того, що люди отямляться і скажуть: чекай, так коли кажуть нам про язичництво, це ось вони ось це мають на увазі. Ні, ми цього не хочемо. Це виглядає геть негарно, це виглядає страшно і нічого цікавого в цьому абсолютно немає. Ну, якщо був би таким висновок, ну, то можна лише потішитися розвитку кінематографу, навіть в таких страшних жанрах. Але подивімося на інше. Якими б не були язичницькі вірування, вони, по-перше, в основному завжди є примітивними. Тому що є просто якесь божество, це божество там або якийсь камінь, або якась статуетка, їй потрібно складати пожертву. Потрібно або якісь там продукти, або потрібно якусь людину вбити, або якусь тварину вбити, і, в принципі, все вирішується. Так дуже легко, просто і безтурботно. І все, на цьому кінець. Чим відрізняється християнство? Та тим, що в християнстві є об'явлення. Є старий заповіт, є новий заповіт. Ми читаємо Писання, бачимо розвиток людей, слухачів Божого Слова, бачимо, як люди змінювалися під впливом слухання цього ж самого Божого Слова. І це дуже сильно відрізняє від примітивного язичництва. В цьому є дуже велика різниця. В тому, що людина, язичник, лише приносить якусь жертву і йде собі, бо він вже отримав те, що йому потрібно. Це таке ставлення до цього божества, до цього ідола, як до такого певного собі автомата. Ти йому монетку, він тобі там щось дає, те, що ти попросив. Ну, біда в тому, що і в християнстві дуже багато людей ставляться до Бога саме в такому ключі. І тут є велика проблема. Але і тут людина йде вже займається своїми справами. В християнстві є інакше. В християнстві людина спілкується з Богом, пізнає Його. І лише невеличка частина нашого спілкування з Ним – це наше прохання до Нього і розповідання Йому про те, що нам потрібно. Суть християнства в тому, що ми перебуваємо з Ним завжди. Суть християнства в тому, що ми отримуємо щастя, тому що Бог сотворив людину, і тільки Бог знає, якою людина може бути щаслива. В язичництві людина сама знає, що є щастям, і людина вказує божеству, так, мені пункт меню перший, другий, там п'ятий і сьомий. І людина сама знає, як має бути краще, тому що людина є мірилом того, що добре, і того, що погане. Ось <laughs> так, в язичництві людина є тим самим божеством. Не тільки в язичництві, наприклад, в буддизмі В буддизмі також людина є центром всього. В буддизмі немає поняття Бога як такого. Це своєрідний філософський напрямок, який є атеїстичним, який лише розповідає про те, що там можна щось пізнати, щось там вникнути, але по суті своїй він до Бога не веде, тому що там немає теж концепції Бога. І так можна про багато яких інших релігій розглянути, роздивитися і зрозуміти. Але суть не в цьому. Суть в тому, що ми з вами, як християни, повинні давати чітку і однозначну відповідь, чим відрізняється християнство від язичництва. В чому є пріоритет християнства, в чому плюси християнства? В тому, що тут є живий Бог, який показує благодаті. І людина, яка насправді спілкується з Богом, молиться, вона бачить діяння Бога в своєму житті. Вона бачить, що відбувається. Вона отримує відповіді на свої питання. Така людина пізнає Бога. І ось тут є велика різниця. Така людина не каже Богові «пізнай мене». Така людина не каже Богові, що от в мене є ось список замовлення, який складається з таких-то пунктів, і давай бігом їх виконуй, бо я піду до іншого Бога. А як той не виконає, не справиться своєю задачею, то я теж ще до наступного піду. В християнстві ми спілкуємося з особою, з особою Бога. Ми пізнаємо Його. В цьому є величезна різниця. Тут читаємо, що язичники втішилися Божому Слову. Вони почали радіти. Ми з вами також радіємо, тому що наші предки також колись були язичниками, і ми відірвалися від того диявольського поклоніння, від тих жорстоких, страшних ритуалів, а повернулися до Бога, який об'явився в Ісусі Христі. І Він вже про це розповідає. Але це ще не кінець, і цього кінця до кінця світу не буде. Бо далі, в цьому ж першому читанні ми читаємо про те, що з одного боку чуємо про щось таке радісне, що наповнює ентузіазмом, і слово Господнє ширилося по всій країні. Але з іншої сторони, а юдеї підбурили побожних і богобоязних жінок, не якихось там небудь, а побожних і богобоязних. І визначили громадян і почали переслідувати Павла і Варнаву. Тобто християни завжди будуть зазнавати переслідувань за те, що є іншими, за те, що відрізняються від решти людей, за те, що обирають правду, за те, що хочуть слухати більше Бога, ніж людей. Що було далі? І вигнали їх зі своєї території. Гоніння будуть завжди. Вони ж, обтрусивши на них пил з ніг, прийшли до Іконії, а учні сповнювалися радістю і Святим Духом. Їх виганяють, їх переслідують, а вони тішаться. Оцим відрізняється теж християнство. Поширенням Божого Слова. Дуже важливо ставити собі ось це питання, чи коли я думаю про Бога, повинен ставити собі запитання, чи я його поширюю, наскільки мені вдається його поширити, поділитися ним з іншими людьми. Якщо вдається, гаразд, це показник того, що я таки маю чим ділитися. Якщо не ділюся, не розповідаю нікому ні про Бога, ні про Боже Слово, ні про молитву, ні про сповідь, ні про те, що Бог діє в моєму житті, ну, значить, є якась проблема. Я не кажу про те, що це має бути кожен день. Але є такі моменти, коли ми зустрічаємося з тими самими загубленими людьми, які шукають відповіді. І якщо ми їм цих відповідей давати не будемо, то ми не виконаємо своєї місії на цей момент. Це буде прикро, це буде сумно, тому що ті люди далі будуть знаходитися в полоні своїх язичницьких обмежених переконань. Боже Слово сьогоднішнього дня є дуже радісним, бо каже про те, що люди діляться Божим Словом, хоч терплять переслідування, але тішаться. Радість в Святому Духові, ділення Божим Словом є такими показниками, маркерами, чим відрізняються справжні християни. Нехай це Боже Слово, яке ми з вами сьогодні почули, наповнить нас радістю, силою і бажанням діяти. Амінь.